Щоб спорт був доступним для усіх. В області на один сучасний майданчик стало більше. Відкрила його в Буську на території однієї зі шкіл. Де ще будуть подібні спортивні споруди області – далі.
Руслан і Андрій тільки-но побачили на подвір'ї своєї школи нові тренажери, почали тренуватися.
Це добре, що є, воно є в школі під рукою, як то кажуть. Можна піти на перерві, є вільний час, можна піти, потренуватись.
Діти будуть більше розвиватися і буде краща фізпідготовка в дітей.
Натомість дівчата випробовувати свою силу не поспішають, однак уже мають деякі плани щодо нових тренажерів.
Маю лишні кілограми, хочу їх трошки скинути.
Саме більше нам подобається тут те, що якраз для фігури так кататися.
Але не лише для фігури, а й передусім для здоров'я. На цьому майданчику можна потренувати усі групи м'язів, ба більше, початківці на ньому можуть готуватись і до великого спорту.
Всі ті тренажери розвивають в дітей силу. Значить, силу рук, силу ніг, силу тулуба, мається на увазі м'язи черевного пресу і спини. Що вони допоможуть? Вони допоможуть дуже багато в тому питанні, що вони є комплексні. Тут не є однобоке спрямування. Дитина, як то кажуть, завдяки тому, що вона йде по тренажерах, розвиває своє тіло комплексно.
Таких тренажерів під відкритим небом у області поки що 10. Їх споруджували за кошти з цільової обласної програми, на яку виділено 1 мільйон гривень. Аби облаштувати один такий майданчик, витратили 33 тисячі гривень. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Сало каже, сучасних дитячих майданчиків побільшає.
На майбутнє ми готуємо практично по кожному селі, кожному місті, де є школи, такі майданчики збудувати. Це основне турбота про молоде покоління є частиною нашої роботи, тобто ж влади. І за дорученням президента України, і за ініціативою президента України наша задача – це забезпечити дітей, звичайно, такими майданчиками.
За фізичний розвиток і педіатри. Лікарі кажуть, здоров'я дітей області аж ніяк не тішить. Майже третина випускників мають обмеження у виборі професії за станом здоров'я. Інна Тифійчук, Любомир Козак. Новини.